Що це ви тут ой-ойкаєте? Що ж мене розбудили? Я так собі ніжно спав, мені весна сниться, ягідки, а я смачненько смакую.
Ой, не буде тобі, ведмедику, ягідками ласувати, тому що завжди буде зима, весни ж то немає.
Це як це так? Це хто це таке сказав?
Ми тут з дітками весну зустрічали, але прибігла баба Яга і нам все свято зіпсувала. Вона нашу весну забрала, і тепер ми не знаємо, куди вона її заховала.
Схоже, баба Яга забула, хто в лісі господар. Нічого, ми їй покажемо, де раки зимують. Дітки, дітки, поки я спав, мої ніжки і ручки так втомилися, мені потрібно розім'ятися. Ану, ходімо на зарядку.
Ну що ж, молодці, розім'яли мені кісточки. Але, дітки, я після зими такий голодний і нічого не їв. І в мене зовсім немає сил. Якщо ви мені допоможете, то ми бабу Ягу враз подолаємо.
Так, допоможемо.
Ну, звісно, ведмедику, ми тобі допоможемо. Але ж ми не знаємо, де живе баба Яга.
Я знаю! Ходімо зі мною. Яго! Відчиняй! Ведмідь прийшов.
Це хто тут такий сміливий? Мене так налякали, що в мене чуть серце не стало. Що ви хочете з мене?
Ти чого в нас весну вкрала? І дітям свято зіпсувала.
Я?
Віддавай весну по-хорошому, бо розвалю твою хатинку, будеш на снігу спати.
Ну, гаразд, ведмеде, вмовив. З тобою одним я б і впоралась, але вас так багато припхалось. Що ж мені робити?
Бабусю, ну навіщо вам сперечатися? Давайте краще весну зустрічати, з нами свято святкувати.
Ну, гаразд, але у мене є ще мітла, яку їй потрібно теж задобрити. Тому пограємо гру з мітлою.
Да!
Стаєте на дві червоних доріжки. Я вам даю мітлу, тобі, тобі, і вам потрібно спереду назад передавати. І потім змінюємося. Хто ззаді, стає наперед. Домовились? Команда ведмедя, команда моя. Швиденько!
Ну що ж, молодці! Перемогла дружба.
То що, бабусю, подобається тобі з нами святкувати?
Так, ви молодці! І тепер я зрозуміла, що не потрібно робити шкоди. Віддам я вам весну.
Весна красна вийшла, тобі співає моя душа, для тебе сонечко в небі сія, і радість несе ключ журавля.
Ну, якщо ніхто не проти, пробачимо ми тебе, бабусю Ягу.
Дякую.
Отож приєднуйся до нашого свята, до нашого весняного хороводу.
Веснонька прийшла, тепло нам принесла, ручки піднімаємо, сонце ми вітаємо, в хороводі весело, весело кружляємо, і усі ми весноньку радо зустрічаємо.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.